Привіт! Вітаю на каналі Python for You. Сьогодні ми обговорюємо базову термінологію Python. Python – це високорівнева, інтерпретована з компіляцією в байт-код, динамічна мова програмування. Високорівнева мова програмування створена для зручності написання та розуміння коду людиною. Має синтаксис, близький до англійської мови, тоді як комп'ютер працює виключно з бінарним кодом, послідовностями нулів та одиниць. Інтерпретована мова спочатку компілює код в байт-код, який потім виконується інтерпретатором PVM Python віртуальною машиною. Python використовує комбінацію компіляції та інтерпретації. Динамічна мова не використовує явне оголошення типу даних об'єкта. Тип даних визначається під час виконання програми, а не під час компіляції, як в статично типізованих мовах програмування. Компіляція – це процес перетворення Python-коду в байт-код перед початком його виконання. Байт-код – це платформонезалежні інструкції, які створюються під час компіляції Python-коду перед його виконанням. Файли PyC, збережений байт-код, створюються лише для імпортованих модулів та зберігаються в директорії PyCache для пришвидшення наступних імпортів. Байт-код – це проміжний рівень між вихідним кодом Python та машинним кодом. Вихідний код – це набір інструкцій, створених розробником з дотриманням правил Python синтаксису. Машинний код – це бінарні інструкції, які виконує процесор. Python не генерує машинний код безпосередньо, на відміну від мови програмування C або C++. Як виконується або як працює Python код? Розробник створює програму високорівневою мовою Python, використовуючи зрозумілий людині синтаксис, англійські ключові слова, відступи, імена змінних. На цьому етапі програма не виконується, а код – це лише опис логіки програми. Результатом роботи розробника є файл з розширенням py, який містить набір інструкцій. Файл не є бінарним кодом і не може виконуватись процесором напряму. Коли програма запускається, Python спочатку аналізує код, перевіряє синтаксис, будує внутрішнє представлення інструкцій. Даний процес називається компіляцією, але він відрізняється від класичної компіляції в мовах C або C++.
Python-компілятор перетворює вихідний код в байт-код. Байт-код – це набір низькорівневих інструкцій, які вже може розуміти Python віртуальна машина. Байт-код – це проміжний рівень між Python-кодом та машинним кодом. Байт-код платформонезалежний, тобто може виконуватись на різних операційних системах. Саме байт-код виконує Python-інтерпретатор. Для імпортованих модулів байт-код зберігається в файли з розширенням PyC в директорії PyCache, що дозволяє пришвидшувати наступні запуски та не компілювати модулі повторно, якщо код не змінювався. PVM – це інтерпретатор байт-коду, який читає байт-код інструкцію за інструкцією. Під час виконання програми PVM інтерпретує байт-код, викликаючи відповідні машинні інструкції процесора. PVM інтерпретує байт-код на льоту, тобто не створює окремий файл з машинним кодом. Машинний код CPU на фінальному етапі PVM передає команди процесору. Центральний процесор виконує бінарні інструкції нулі та одиниці. Динамічна типізація – це різновид типізації, при якому тип об'єкта визначається під час виконання програми в момент створення об'єкта та його присвоєння змінній, створення посилання, а не під час оголошення змінної, як в статично типізованих мовах. На початку ми не будемо розглядати змінну як посилання на об'єкт в пам'яті комп'ютера, а просто як якийсь коробок, якусь ємкість, в яку ми можемо зберігати значення. В різних частинах коду одна і та ж сама змінна може приймати значення різних типів. Variable у нас приймає значення типу str, потім variable може приймати значення типу int, тобто цілочисленне значення, наприклад, 34. В статичній мові з статичною типізацією у нас не вийде зробити таку ж операцію. Тобто ми відразу позначаємо, до якого типу даних у нас буде відноситись змінна. Далі ми не можемо покласти значення іншого типу даних в цю змінну. У нас буде помилка компіляції.
Символи в Python – це літери латинського алфавіту від А до Z, від A до Z, і великий регістр, і маленький. Також цифри, <clears throat> знаки арифметичних операцій та спеціальні символи, або комбінації цих символів. Що таке синтаксис в Python? Синтаксис – це сукупність правил для створення команд інструкцій для комп'ютера. Це, як правило, при написанні диктанта. Ми точно знаємо, що нове речення потрібно почати з великої літери, а в кінці речення поставити крапку. Величини в Python. Величина в програмуванні – це окремий інформаційний об'єкт, наприклад, число, рядок тощо. Операції програмування виконуються над певними величинами. Перш ніж створювати алгоритм застосунку, необхідно визначити, які величини будуть використовуватись під час виконання програми. Типи величин. Змінні – це величини, значення яких можуть змінюватись в ході виконання програми. А також можна розглянути і проговорити, що є константи. Це величини, значення яких не можуть змінюватись в ході виконання програми. Наприклад, число π 3,14. Але якщо ми розглядаємо константи в рамках мови програмування Python, то потрібно зазначити, що константи в Python використовуються на рівні домовленості між програмістами. Константи можна змінити, але не рекомендується. Інструкції в Python. Інструкція або твердження, або на англійській statement – це пов'язаний набір символів або фрагмент коду, який містить певну команду для Python-інтерпретатора. Приклад містить дві інструкції x2, y, x плюс 10. В Python інструкції розділяються символом нового рядка, тобто кожна інструкція починається з нового рядка. Інструкції можуть бути відокремлені одна від одної символом крапка з комою. Даний синтаксис не використовується Python, хоча і не викликає помилки. Python виконує інструкції послідовно зверху вниз, а вирази обчислюються зліва направо з урахуванням пріоритетів операторів. В поточному прикладі спочатку виконується x2, а потім y, x плюс 10. Вирази. Expression. Це комбінації значень, змінних операторів та викликів функцій. Комбінація обчислюється та повертає результат у вигляді певного значення. В поточному прикладі num1 плюс num2 плюс 10 – це вираз. Num1 1 і num2 2 – це присвоєння значень змінним.
Оператори і операнди – це частини виразу, який ми розглянули вище. Оператори визначають дію, наприклад, додавання, віднімання тощо. Операнди – це компоненти коду, з якими дія буде відбуватись. Ось наш приклад variable 7 плюс 3. Значення 7 та 3 – це операнди. <clears throat> Плюсик – це оператор. І останнє. Літерал – це фіксоване значення певного типу, яке створюється та використовується безпосередньо в коді програми. Літерал – це саме значення, а не змінна, яка посилається на значення. Приклад числового літералу 100, рядковий літерал John, літерал з плаваючою крапкою 3, 14 і, наприклад, булевий true. Вираз може складатися зі змінних та літералів. Result x плюс 50. Змінна x, літерал 50 саме в цьому виразі. Окей, ми розглянули основні моменти, основні терміни, які знадобляться на початку. Далі ми будемо розглядати більш детально вже змінні, як створити змінну і як призначити в змінну значення, і як їх використовувати. Дякую за перегляд і зустрінемось на наступному відео.